Богатирські вітання, я Сергій Конюшок. Ми раді оголосити, що Федерація Strongman України спільно з Міністерством у справах ветеранів України розпочинають сезон змагань для ветеранів війни двадцять двадцять п'ять. В цьому сезоні вас очікує орієнтовно десять-дванадцять регіональних рейтингових змагань, на яких учасники отримуватимуть бали. І за сукупністю балів рейтингу топ чотири-п'ять спортсменів кожної групи нозології увійдуть до національної збірної команди України, які знов будуть змагатись на фестивалі Залізного Арні в Іспанії на міжнародних змаганнях для ветеранів Strong Spirit Games. Бали рейтингу нараховуються на кожному офіційному заході, який проводить Федерація Strongman України. Ці бали та протоколи зі змагань ви можете спостерігати в додатку Тренвет. Учаснику, який в окремій спортивній дисципліні посів перше місце, нараховується десять балів. І так вниз до десятого місця в турнірній таблиці йде низхідна балів. Тож десяте місце отримуватиме один бал. За участь у національному відборі двадцять п'ятого року учасники отримуватимуть подвійні бали. двадцять за перше місце, два бали за десяте відповідно. Національний відбір пройде тринадцятого-чотирнадцятого вересня в туристичному комплексі «Буковель», де ми зробимо найкращі умови для наших учасників-захисників. Для того, щоб потрапити на національний відбір, учаснику необхідно набрати в додатку Тренвет мінімум тридцять рейтингових балів або бути в десятці рейтингу відповідної групи нозологій. І тоді ви отримаєте особисте запрошення на свята спорту у серці Карпат. Відбіркова комісія залишає за собою право відхилити кандидатуру учасника, якщо у виключних випадках виявляться факти, які суттєво впливають на репутацію організації та збірної. Але я майже впевнений, що такого не буде. Участь у змаганнях є безкоштовною. Футболка, призи і всілякі фішки включені. Оплата проїзду до місця змагань на стороні організацій, що відряджають. Більше детальної інформації в особистих контактах та онлайн-конференціях. Наша мета – це зробити найякісніші умови проведення змагань для наших захисників. Дякуємо за сприяння та фінансування Міністерству у справах ветеранів України. Дякуємо за стратегічну підтримку Міністерству внутрішніх справ України, Міністерству молоді та спорту України, Міністерству оборони України, командуванню сухопутних військ Збройних сил України та всім партнерам, меценатам та місцевим осередкам, які долучені до організації та впровадження галузі спортивної реабілітації ветеранів війни. Будьте сильними!